Який цукрозамінник є найбезпечнішим? Мабуть, це стевія. Стевія відноситься до відносно безпечних цукрозамінників? Є такий мінус у стевії, що вона працює саме як підсолоджувач, да вона не є цукрозамінником, вона може підсолодити вашу страву, але вона не надасть вашій страві ту саму структуру, яку надає. Цукор і а, також у стеві є певне дозування, яке не бажано перевищувати, якщо ви не хочете негативних наслідків для свого здоров'я. А також до безпечних або відносно безпечних підсолоджувачів на сьогоднішній день відносять цукровозу. Якщо ми кажемо про повноцінний цукрозамінник. Тобто про щось безпечне, а не калорійне або максимально низькокалорійне, що може замінити цукор повністю, що може не просто підсолодити вашу страву, а надати їй ту саму консистенцію, як і цукор. То це зазвичай ізомальт і еритрит. У Ізомальта та еритрита є єдиний мінус: вони десь у півтора, а то й у два рази менш солодкі ніж цукор, і відповідно, їх варто класти в півтора в два рази більше в свою страву. І отут. Нам на допомогу приходить стевія, бо стевія в 400 разів солодше за цукор. Невеличку часточку підсолоджувача стевії додають до цукрозамінника і або еритрита, і їх можна додавати один до одного, як цукор Ви просто заміняєте. Цукор в рецепті на оцей ізамаль стевію чи ерет стевію. і таким чином ви отримуєте реально безпечну заміну цукру. Але варто пам'ятати, що все корисно або все безпечно в міру. І якщо ви будете їсти все одно дуже багато продуктів з ізомальтом або з еритритом, що найменше ви матимете проблеми з розладами шлунку, ви матимете газоутворення, коліки та інші неприємності. Тому, на жаль, не існує такого цукрозаміну. Іника, щоб а, продукт з ним можна було їсти у будь-якому обсязі щодня, будь-який цукрозамінник, будь-який підсолоджувач, все одно має своє гранічне дозування, якого треба притримуватись на день.